Останні події у нашій державі свідчать про те, що навички першої медичної допомоги актуальні для кожного громадянина України. Про те, як надати першу допомогу, розповіли фахівці. Семінар-тренінг з надання першої невідкладної допомоги знайомить з принципами і методами роботи з потерпілим. Починається з того, як потрібно підходити до людини, яка лежить на дорозі.
Вербальний контакт. Ви мене чуєте, вам допомога потрібна. Якщо людина не відреагувала, їй допомога надається в першу чергу. Яка? Звільнення проходження верхніх дихальних шляхів. Кладу одну руку на лоба, другу на підборіддя і запрокидую голову. Забезпечив прохідність дихальних шляхів. Не запрокинув голову, нічого не зробив для того, щоб спасти людину. Отак от опустили голову і слухаємо дихання 10 секунд. Бажано не секундою менше, не секундою більше. Три прийоми. Що це означає? Слухом ми чуємо, шкірою обличчя ми відчуваємо рух повітря, а очима ми дивимося на грудну клітину, чи піднімається і опускається вона. Як же ж ви викликати спеціалістів? У вас телефон є, допомогу мені можете надати? Викличте через 103 швидку, скажіть, людина, дорослий чоловік, без свідомості, але дихає, серце б'ється. Для диспетчера важливо, щоб ви якомога спокійніше і чітко розповіли.
Але при цьому треба знати, як робити закритий масаж серця. Потрібно максимально точно вирахувати місце масажу та скласти правильно руки.
Ми маємо руку поставити на кістку грудини, а не на ребра. Є три способи знаходження місця, куди ставляться руки. Перше – це вирізка. Ну, тут у нас у всіх вона є. Ну, у всіх, хто не був патологоанатомом. Вирізка. І далі кут реберний, оце довжина грудини. І ви маєте розуміти, що коли ви поставите туди руку, ви такі всі ці точечки перекриєте. Саме найпростіше, навпіл поділив і поставив руку. Оці дві точечки стають над цими двома, і зусилля з'єднаються. Далі, ручка має стояти таким чином, щоб пальці були вперед і ще й догори. Вперед, а не вбік, і обидві ці бугри становляться на кістку. Ручка зміщується, один бугор залишається на кістці грудини, другий з'їжджає на ребро. Ребро можна зламати. Пальчики вниз, у вас центр тяжіння падає на це місце, а не тут залишається. Тому навіть оціми пальцями, бачите, я їх якби зігнув. Я ще й контролюю, щоб пальці не зійшли вниз. Лікті мають бути рівні. Плечі мої вздовж тіла, тобто не можна заносити одне плече вперед. Я перевожу вагу свого тіла таким чином, щоб плечі були над руками. І дивіться, по-перше, в такому випадку натискання буде згори донизу, а не отако.
На жаль, останнім часом на території нашої держави актуальне питання, яку допомогу надати при вогнепальних пораненнях.
З цієї рани кров пульсує, тобто наявна артеріальна кровотеча, то, по-перше, ми маємо артеріальний жгут. Що б ви не взяли, просто прив'язав, да? Легесенько. Ручка, я не знаю, ложка, отак вставляєте і закручуєте. І стільки разів, скільки треба, поки не зупиниться кровотеча. Або бінт, або таким чином ви єдине, що можете передбачити, що воно правильно накладене, що із рани перестало цвіркати кров. То оцей кінчик ще одним кусочком бінта приматують.
Також лікарі застерігають, у випадку, якщо внутрішні органи пошкоджені так, що вони вийшли назовні, потрібно бути надто обережними та ні в якому разі не намагатися їх повернути самостійно. У цих випадках робляться спеціальні пов'язки і передають травмованого спеціалістам.
Як накласти пов'язку на це око? Ну, якщо я візьму бінта, да зроблю отако, то якщо він без свідомості, він прийде в свідомість і розкаже, куди мені сходити. Таким чином, використовуй все, що під рукою, не шукай собі іншого. Є у кожної дівчинки хустинка. Склали його таким от чином. І зробили так званого бублика. Ну, ми так його називаємо. Бублика зробили, навкруги ока поклали. І після, вибач, салфеточку зверху. І після того тим чи іншим чином не туго прифіксували до голови всю цю пов'язку.
У випадках, коли постраждалий у шоломі, медпрацівники закликають не знімати одразу його з людини, тільки у випадку термінової допомоги. Але правильно знімати шолом також треба вміти.
Таким чином фіксується руками, я підсовуюсь ближче, але не б'ю стегнами об шолом. Фіксую між стегон, руки в мене вільні. Відкриваю забрало, помахав йому, він мені щось відповів, не відповів. Окуляри обов'язково. Обов'язково діставати окуляри, карманчика йому засунув. Не забуваємо, що шоломи, як зазвичай, прищеплені. Обхвачуємо отак от двома руками, не спираючись на шолом, але тримаючи його, відсуваємося таким чином, щоб шолом не йорзав. І починаємо знімати, тобто тягнемо на себе. Тягнемо доти, доки ми не сховаємо носа за забралом. Продовжуючи крепенько утримувати шолом, залишаємо його на одній руці, а другу руку таким от чином, щоб один палець з однієї сторони, другий з іншої, а от цим отут, Долоні вона була на потилиці, не на шиї, на потилиці. Заводимо туди свою ручку, обхоплюємо його потилицю і шию, і бачите, я лікоть поставив на землю. Бо голова десь так 4-5 кілограмів важить, і якщо я шолом почну знімати до кінця, може бути таке бень. От. То, щоб того не було, я вже завмер, дозняв, дотягнув того шолома, голова у мене на долоні, забрала, закрив, перевів, положив, притримуючи за ухо, шолом, торбинка з горілкою, з картоплею, і вже голова зафіксована, хоча б принаймні на цей певний період часу.
Якщо виявили, що шия зламана, можна зробити нашийник із підручних засобів, поки не приїде швидка.
У вас є журнал «Мурзілка», газета якась там, ну така невеличка, формату А4, да, або складете. Беремо тако того гольфа, журнальчик навпіл склали, отако от завернули. Гарненько, красивенько, да? Положили, попросили когось з людей допомогти. Сядьте на коліна, обхватіть ручки своїми руками. Я зараз свої ручки заберу, ви продовжите їх тримати. Добре? Добре, я забрав. Вона тримає, то ручна фіксація. Ми так не можемо його переносити, але ми можемо, змоделювавши йому шийний комір, якщо вона фіксує, то можна. І зав'язуємо того гольфа. І хоч щось, але це вже буде теж щось.
Такі семінари обіцяють проводити частіше, але лікарі закликають під час екстрених ситуацій не панікувати, а зібратися за лічені секунди. І тоді допомога не нашкодить. Ліліта Абрамян, Євген Полінкевич, новини культури.
Між біцепсом.